Всім привіт! Мене звати Ватаманюк Михайло. Мені дев'ятнадцять років. Я вчуся в коледжі, опановую професію бібліотекаря. Також я займаюся в театральній і творчій студії «Арт-Ера» в бібліотеці Іваничука. І ми зараз ставимо нову виставу «Аліса в країні чудес», в якій я, я буду грати гусінь. Історія створення моєї картини «Я і пожежники» була так, як в мене багато мрій. Я час від часу люблю передивлятися різні відео про мої мрії і про всі мої професії. І я дивився відео як стати прикордонником, піднімав інші питання в пошуках різних відео моїх майбутніх професій. Я натрапив на професію пожежників. Ця професія є дуже актуальною аж дотепер під час повномасштабної війни. Ця професія є дуже хоробра про те, як пожежники ризикують своїм життям і рятують інших, інших людей. І, і я подумав, що це ну, теж для мене є шанс для того, щоб в майбутньому стати пожежником. Я сподіваюся, як виросту, я стану пожежником. Я цим надихнувся. І до мене прийшла іде, ідейна думка. Я почав малювати ту картину і намалював. Я і пожежники, і, і пожежниці. Жінки повинні працювати, працювати на рівні з чоловіками. Що жінки мають бути рівні чоловікам і єдини, єдиними союзницями.
Якщо мріють якісь певні мрії, аби вони збувалися. І, і що в майбутньому можна знати, що є такий шанс, аби стати пожежником. Я, здається, оцей крайній, я тут собі намалював окуляри, тільки я так замалював білою фарбою, що не видно, що то я в окулярах. А все решта пожежники і пожежниці. Тому що було мало місця, і він дуже хотів втиснутися, але, але йому товариші, і я сказала, що дуже мало місця. І він тоді сказав, ну добре, я постою далеко від вас. Вони говорять і, і раджуться, як рятувати і допомагати іншим людям під час повномасштабної війни. Тому що це мій улюблений колір, і знаю, що пожежників форма червона, і я тому подумав, а чому не намалювати червону, чому не намалювати їхню форму червоною? Тому що, щоб запам'ятати, як моя картина називається. Що вони зараз відпочивають, і всі ми обіймаємося на картині. Дуже подобається. Трошки надихався художником, таким як Пабло Пікассо. Рафаель. Він дуже багато картин малював, малював Несення Хреста. Клод Моне. Дуже подобається. Тарас, Тарас Шевченко. Його картини «Село», «Пасіка».
Селянська родина, Катерина, Барат. Дуже переплітається з картиною самого Шевченка в Кобзарі, яке тут бракує москаля на коні із боку Шевченка. Тому що це моє, це моє хобі, яке мені подобається. Прийшла думка, чому не спробувати мені почати свою кар'єру як митця, як митця художника. Ті ідейні думки, вони закладені в моїй голівці, і спрацьовує сигнал, і ті ідейні думки починають розвиватися, і мені давати різні ідейні думки на різні теми. Я тоді починаю думати, що я хочу намалювати, що я можу, і починаю тоді малювати. Так я відчуваю себе талановитим митцем, художником. Трошки горджуся, що я намалював таку класну картину, що хочуть купити. І я цим пишаюся. Я навіть не знаю, складно сказати. У мене є дуже багато мрій, які я би хотів спробувати. Я сторінками списую, ким я хочу бути, ким я хочу стати. І тим, і тим, і тим, і тим. А би хотів далі займатися мистецькою творчістю. Дуже потрібна підтримка, і підтримка, трошки відповідальності і більше допомоги від Олі Станікович. Ну і трохи опіки, і турботи.
Історія моєї другої картини, так як я вчив вірш Шевченка і мертвим, і живим, тому в вірші Шевченко говорив, що якщо ляха свої діти її розпинають. І тепер воно є актуальною тепер, тому що зараз москалі мордують Україну як і зовнішньо, так і внутрішньо, і Україна проходить оцю хресну, цю хресну дорогу. Так як в мене багато улюблених співаків, в мене улюбленою співачкою є Марія Бурмака, вона мені подобається. Мені подобається, як вона виконує пісню «Страдальна мати». Я знаю ще фільм «Страсті Христові». Це фільм дуже тяжкий, я його не бачив. І зате трохи бачу, як створювали цей фільм. І я знайшов, і я цим надихнувся і захотів щось таке подібне намалювати. Я знав, що в п'ятницю перед Великоднем це є Страсна п'ятниця, яку ми згадуємо великі і страшні і сумні страсті Ісуса Христа. І я знайшов по інтернету фотографію. Я по інтернету знайшов фільм, під яким я знайшов фотографію, з якої я хотів змалювати. Я змалював для того, щоб ми могли далі згадувати ті страсті Ісуса Христа. Отак я і намалював другу картину. Знаю, що Джона Сміта грав такий дуже класний, відомий чоловік, який мені подобається, і він грав Гамлета. І цей відомий і талановитий чоловік, він, він створив, він, він створив фільм з, з Джеймсом, з Джеймсом Кавізелом, з П'єтром Сарубі, з Розаліндою Челентано і іншими акторами. Він створив цей фільм «Страсті Христові», що я змалював картину.
Я знайшов по інтернету фільм і, і на сайті Ю А Кіно, і під низом були страшні фотографії, не дуже приємні страстей Христових. І там серед у них фотографії була фотографія розп'яття Ісуса Христа. Він був на хресті, а це було після страшних мук і тортур над ним, і саме була кров, і я, я вирішив намалювати і відобразити ту всю кров на, на своїй картині. Там якраз кров по всьому. І я навіть не хочу показати на собі. Руки покладені на хресті, прибитими цвяхами. Це означає продовження того великого хреста, на якому лежить сам Ісус Христос, наш Спаситель. Що ми, за, що ми згадували далі страсті Христові, і щоб ми знали, що Він наш Спаситель, що Він може оту повномасштабну війну забрати. І що вони думали і, і відчували, що вони є створені Богом, і щоб вони знали, знали і згадували його страсті, і щоб вони більше молилися до Ісуса, аби Він міг забрати нечисть нашої країни. Щоб не мали сумнівів, а мали надію. Трошки абстрактніше, але думаю, що ця картина дуже гарна і сумна. І що він на мене дивиться і посміхається, і я відчуваю теплоту на своїх плечах від його рук. Я йому кажу: Ісусе Христе, я би хотів стати вашим, вашим учнем і проповідувати по всій нашій Україні Боже Слово. Каже, що все можливо і все буде окей.
Я би хотів намалювати несення хреста, прибивання до хреста, ну, також як один воїн добив Ісуса і проколов списом, бичування, ну і багато інших тих страшних мук і тортур над Ісусом Христом. Є дві картини, так як я ще давніше дивився фільми про розстріляне відродження і, і вчив представників розстріляного відродження, то я намалював на одній картині усіх представників розстріляного відродження їхні обличчя. А також, як я дуже люблю дивитися і, і читати вдома, у мене вдома є дві книжки про Майдан, роки дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Я дивився таке відео, як почалася Революція Гідності. Я час від часу дуже люблю переглядати фотографії усіх героїв Небесної Сотні. І першим моїм улюбленим героєм з Небесної Сотні це Сергій Нігоян, тому що я бачу відео, як він читав уривок, уривок вірша Шевченка «Кавказ». Я вирішив намалювати героїв Небесної Сотні і намалював їхні обличчя. Так само я, як дивився трейлер до фільму «Ціна правди», так я, як знаю, що буде три голодомори, я вирішив намалювати об-, обличчя людей, які постраждали, які постраждали і загинули від цього страшного голодомору, штучного геноциду. Я люблю м, читати, перечитувати про всяких різних відомих людей. Моїм улюбленим письменником це був Генрик Сенкевич. Він лауреат Нобелівської премії за, за свій, за свій твір. І також хочу сказати, що так як я спеціаліст по кіноіндустрії, це все так далі, і я дуже люблю дивитися фільми. І, і знаю, що поляки взяли цей твір Генрика Сенкевича для створення фільму про перших послідовників Ісуса Христа, християн, такий режисер Єжи Кавалерович. Він створив цей фільм. Я цей фільм бачив з батьками. Там був такий п'яний гладіатор, який кричав «Християн левом, християн левом». І був момент, як Петроній говорив від імені Нерона, що обіцяє хліб і, хліба і видовищ. Так я трохи знаю латину, то я трохи знаю ті латинські приказки. Аве Цезар, morituri te salutant. Це означає, вітаємо тебе, Цезарю, ті, що вітають тебе, ідуть на смерть. Panem et circenses. Це означає хліба і, і видовище. Я багато такий приказок латинських знаю. Художників я дуже люблю дивитися всі їхні картини. І в мене дуже багато улюблених художників, такі як Лукас Кранах, Пітер Брейліх і багато інших. І знаю, що була школа Лукаса Кранаха, його учень Кродель, він теж мій улюблений художник, намалював розп'яття Ісуса Христа. Разом з ним були також розіп'яті двоє розбійників. Один, один і другий. Один насміхався з Ісуса, а інший сказав, що не можна насміхатися. І, і сказав Ісусові, теж з тобою о, помру і прийду до Твого царства небесного, то прошу тебе мене згадати.